Мова, краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова, то предків надбання, мова, багатство моє, мова, то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова, це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова, державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір любіть. двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Це подія, яку відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Запроваджене це свято з метою сприяння мовній і культурній багатомовності. Дата для Дня рідної мови була вибрана на згадку про трагічні події, які сталися у Бангладеш двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тоді від куль поліцейських загинули студенти, які вийшли на демонстрацію з метою захисту рідної мови. Вивчення іноземних мов та їх багатомовність – це ключі до взаємопорозуміння та взаємоповаги, зазначає організація ЮНЕСКО. В Україні це свято існує з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку президент України підписав розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Зазначено, що на теренах нашої держави проживають представники ста тридцяти національностей, які є носіями своєї мови та культури. Любов до своєї батьківщини починається з любові до рідної мови. Рідна мова, вона особлива, мила, осяйна, барвиста, ніжна, лагідна, ласкава, неповторна і цікава. Скарб рідної мови – це і обряди, і традиції, це вивчення національної культури, святкування урочистих свят держави. Мати, батьківщина, мова – це найголовне для кожної людини. Наші батьки з дитинства вчать нас цінувати, любити рідну мову. З покоління в покоління наші батьки передають рідну мову у піснях, казках, віршах, легендах, прислів'ях, приказках. Рідна мова – це наша спадщина, яка живе вічно. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Щоб у ваших серденьках завжди палала любов до рідної мови, пропоную послухати казку про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки, веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона сумувала й була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, за талант, за уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Мова наша калинова, щира і чудова. Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, запира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня заря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.